Вітаю! Я Наталія Кардаш, директорка комунального закладу позашкільної освіти будинку дитячої та юнацької творчості Опішнянської селищної ради Полтавської області. До вашої уваги креативність менеджера при прийнятті управлінських рішень як вимушено незапрограмованих в умовах жорсткої невизначеності із досвіду роботи нашого закладу. У новітній науковій літературі менеджмент трактується як процес постановки і досягнення цілей у вигляді мобілізації волі і практичної праці людей, їхнього інтелекту, мотивів, як спеціальний вид управлінської діяльності, орієнтований саме на людину, уміння керівника досягати поставленої цілі, використовуючи працю людей, інтелект, мотиви поведінки підлеглих. Бути менеджером в умовах війни особливо багатократне навантаження на людську психіку. А коли враховувати, що в освітніх посібниках із сучасного менеджменту немає такого розділу, як управління освітніми закладами в умовах війни, то практичний досвід кожного освітнього менеджера в Україні і вироблена чи вдосконалена особисто ним методика діяльності саме в таких умовах з точки зору наукового менеджменту архіневизначеності просто безцінна. Нам також в процесі своєї практичної діяльності, як освітнього закладу на чолі з менеджером в умовах пандемії та повномасштабної війни, довелося не тільки скористатися науковими методиками діяльності в умовах невизначеності, але й виробити власну на основі свого ж досвіду. Як знаємо з теорії менеджменту, однією з моделюючих умов прийняття організаційних рішень щодо вибору стратегії взаємодії в умовах невизначеності є ситуації розв'язання дилем. Сама собою дилема передбачає обрання лише однієї альтернативи із запропонованих за умов їхньої якісної рівноваги. З цього ми й виходили при обранні методів розробки та прийняття своїх управлінських рішень. Неодноразово перед нами поставала, приміром, така дилема – діяти стереотипно, розробляти та приймати стандартні рішення, а чи займатися за суттю ламкою стереотипів, виходячи за рамки розумного, розробляючи та приймаючи нетрадиційне, здавалося б, неадекватне по відношенню до умов пандемії та війни рішення. Використовуючи методику кейсів, обирали і обираємо методи врахування конкретних ситуацій, а відтак і психологічної підтримки, настійлива необхідність котрої природно виникає з наших описів конкретних ситуацій в умовах війни та пандемії.
Перш за все, саме таку психологічну підтримку вбачаємо у відволіканні уваги, творчих зусиль наших підопічних, учнів, так і педагогічного колективу, працюючи над цілком мирними проектами, націленими як на психологічну розрядку сьогодні як дітей, так і співробітників, на психологічний комфорт у закладі в щасливому мирному майбутньому.
Так, за міні-проектом «Модернізація куточка природи» у нашому закладі позашкілля ми переслідували і переслідуємо не тільки такі цілі, як створення комфортних умов для утримання декоративних тварин у неволі та розширення їхнього видового складу, поліпшення стану матеріально-технічної бази гурткової роботи закладу, належних санітарно-гігієнічних умов для учасників освітнього процесу, але й цілі покращення їхнього психологічного, естетичного комфорту в процесі модернізації куточку та догляду за його мешканцями, що сприяє відволіканню від психологічно тяжких факторів невизначеності в умовах війни та пандемії COVID-19. Так само з метою оптимізації психологічного стану вихованців, педагогічного колективу в даному закладі в умовах жорсткої невизначеності, після обговорення в колективі педагогів та з вихованцями, їхніми батьками, проблеми забрудненості повітряного басейну Опішні була поставлена ціль – моніторинг якості повітря населеного пункту за допомогою створення спеціальної станції моніторингу якості повітря «Зелене серце Опішні». У короткому описі проекту визначене наступне завдання. Встановлення станції моніторингу якості повітря дозволить отримати оперативні дані про індекс якості повітря та реалізувати право громадян на одержання екологічної інформації. Реалізація цього проекту забезпечує конституційне право громадян на отримання інформації щодо якості атмосферного повітря, оскільки забруднення слід розглядати як канцерогенний фактор. Сьогодні для нас основний критерій для формування управлінських рішень – наявність неприпустимої проблеми – війна плюс пандемія у сфері стратегічного планування, управління персоналом, обслуговуючою діяльністю, зовнішніми комунікаціями. І тут, як в умовах жорсткої невизначеності, у нас та далеко не повної програмованості, надзвичайно доцільно постає вимога часу в розробці та прийнятті управлінських наказів зробити в цьому аспекті особливо чіткий акцент на людиноцентристську парадигму.
Отже, обираючи системний підхід до покращення результатів щодо підготовки та прийняття управлінських рішень, ми розробили авторський проект семінару освітніх менеджерів за темою «Фактори ефективності розробки й прийняття управлінських рішень в умовах невизначеності й маломожливого програмування. Методичні рекомендації». У проекті рекомендуємо винести для науково-теоретичного осмислення під час вказаного тематичного семінару орієнтовано наступні питання. Задля підготовки до публічного обговорення проблеми в рамках семінару запропоновано використати деякі наші тези. Отже, ось такі на сьогодні основні передумови щодо підготовки та прийняття рішень менеджерами нашого закладу в умовах невизначеності під час пандемії та війни. Передумови, в яких директором розробляються та приймаються відповідні управлінські рішення за вказаними вище методами і прийомами оцінювання факторів та умов перебігу технологічних процесів розробки та прийняття рішень.